На Донецькому напрямку постійно працюють ворожі ДРГ та бронетехніка. Проте нашим хлопцям є чим їх зустрічати. Вони ефективно застосовують різноманітні зразки озброєння по окупантам.
Спочатку вирушаємо на позицію, де у хлопців розташований СПГ. З нього переважно працюють по позиціях ворога, якщо той намагається облаштувати спостережний пункт чи накопичує силу в певному районі. Зараз вони вже не працюють прямими наведеннями, як раніше, адже немає маскування. Але й робота з закритих позицій для армійців не проблема, якщо їх коригують дрони.
Сейчас, когда раздельная наводка работает, когда <clears throat> именно раздельная наводка работаем, то дрон смотрит сверху и корректируем. То есть есть поправки, прицел просто сейчас снято. Так на прицеле корректируется все по ориентирам и с точностью там до 5, до 2 метров можно лупить.
Кількість роботи залежить від виявлених цілей. Та хлопці завжди готові виконати завдання і вірять в перемогу.
Саме головне — це треба вірити в себе, вірити в Україну, перемогу. Так то перемога буде по-любому за нами.
Далі рушаємо на позицію, яку хлопці між собою називають «джавелінщики». В парі з аеророзвідкою вони полюють на російську техніку. А щоб джавелін не підвів у відповідальний момент, за технікою потрібно доглядати.
Така, як пінопласт, який витягує вологу з нього. Бо якщо, наприклад, її тримати зараз на сирості, вона теж запотіває, то так само любу яку електротехніку чи телефон, що би не лишив зараз на сирості, воно все одно тягне. Тут спеціальний ящик, вкривається герметично, тримає тепло, витягує вологу з неї.
Буквально на днях військовослужбовцю Дем'яну вдалося знищити російську бронемашину.
Поїхало в одну сторону, я за той час підготувався, на обратному дорозі я її злапав і знешкодив.
За останні місяці хлопці знешкодили чимало техніки російських окупантів, і вони готові нищити її аж до перемоги.